Казка «Звідки взялася морська зірка». Жили на світі сім слонів. Найбільший слон, слон трохи менший, слон іще трохи менший, слон середній, слон трохи менший від середнього, слон маленький і нарешті найменший – малюк слоненятко. Одного разу вони стояли на верхівці пагорба біля самого берега моря і дивилися на зірки. Ніч була темна, і зірки сяяли особливо яскраво. І риби в морі теж дивилися на зірки. Щойно помічали, як падає зірка, вони пірнали у глибину, аби знайти її. Рибам здавалося, ніби зірка впала на дно морське. «Нумо, зловімо зірку, що падає», – запропонував найбільший слон. «Давайте», – погодилися всі. І ось найбільший слон підняв хоботом слона трохи меншого, а слон трохи менший слона трохи ще меншого, а трохи ще менший середнього, а середній трохи меншого від середнього, а трохи менший від середнього маленького, а маленький слоненятка. Потім найбільший слон підкинув усіх угору, і вони полетіли до зірки, яка падала. Потім слон трохи менший підкинув усіх угору, і вони полетіли далі до зірки, яка падала. Потім слон середній підкинув усіх угору, і вони полетіли далі до зірки, яка падала. Потім слон трохи менший від середнього підкинув угору маленького та найменшого, і вони майже долетіли до зірки, яка падала. Потім маленький слон підкинув угору найменшого, і слоненя зловило хоботом зірку, яка падала. І передав її маленькому слонові, а маленький слонові трохи меншому від середнього, а слон трохи менший від середнього середньому, а середній слонові трохи більшому, а слон трохи більший слонові ще трохи більшому, а слон іще трохи більший найбільшому слонові, який передав її рибці, яка проковтнула її і перетворилася на морську зірку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!